Доброго всім дня! Сьогодні у нас знову хмарно, вночі був дощ. Погода так собі не холодно, але вітерець є такий немаленький. Але на дворі можна працювати, в нас є робота, з'явилася, вірніше, на дворі. Так що ми зараз із чоловіком будемо працювати. Покажу вам, яка саме робота. Того, що таке, воно наче і то вияснюється, то знову захмарується. Може знову зібратися дощ. Так що будемо зараз працювати. Потрібно зробити цю роботу. Зараз чоловік вийде десь, там ще збирається. А я вийшла подивитися, чи дощ не пустився, бо була така хмара найшла, що наче геть-геть мався бути дощ. Але знову вітер перегнав та й сонечко, наче пробивається через хмари. Так що зараз дамося річі. Річі. Так, а ось і робота наша. Бачите, дрова будемо колоти. Лежали в нас уже, мабуть, кілька років складені дрова такі, воно тут сухостой такий лежало колись. Купляли дрова, то частину порізали, топили, були в нас дрова. Та й зараз там трішки в нас ще є рубаних, але вирішили ці поколоти. Коля порізав, приїжджав на вихідні. А ми зараз будемо з Олегом колоти, бо і зиму обіцяють холодну, і з газом хто його знає, що там буде. Так що поколимо їх та складемо в дровник, та і все. Та й будемо, коли буде потрібно, то будемо грубки протоплювати. Того що такий час зараз не можна впевненому бути ні в чому. Ні в погоді, ні в стабільності якійсь. Буде той газ, не буде. Тут небагато цих дров. Чоловік приблизно каже, десь там два, два з половиною складометри тут цих дровець. Так що зараз їх Будемо колоти. Чоловік буде за штурвалом, командир, а я буду підсобником, як то кажуть. Розпакувала я нашого агрегата дровосіка, чи дровокола, вірніше. І дровосіка, бо тут же ж у нас ось є ще й ця штука, що сікти гілля. Вон там. А це дровокол наш. Ми будемо колоть дровоколом сьогодні, а якогось дня будемо ще й гіляки сікти. Так що сьогодні у нас моє місце роботи буде тут на дровоколі. Чоловік буде ось ричагом цим управляти, а я буду пеньочки ці ставити і будемо колоть. Так, ну що, команда тут на місці, командир за штурвалом. Видно, воно він там є. А моє місце ось тут. Колодку вже взяли, чи колодку, чи пенька, вірніше. І зараз будемо працювати. Як то кажуть, погнали наших городських. Зараз виставлю вам, щоб вам було видніше. Давай!
Давай я подержу, а ти поки рий. Давай.
Працювали ми, отак порізали трішки, половину не порізали, таку кубку нарізали. Так. Виключили світло, так що на сьогодні це вже все. Це увімкнуть у шість годин, чи в пів шостого, чи в пів чи в шість. Вже буде темно. Так що на сьогодні все. Завтра будемо продовжувати працювати. Річі, куди ти поліз? Цей скалолаз наш. Все провірити йому потрібно. Так що зараз поприбираємо тут та й будемо йти в хату. Трішки попрацювали. Ви знаєте, сьогодні холодно, вже знов захмарилося, вітер більше зірвався і такий холодний, наче на сніг, таке щось, якесь таке відчувається. Так що будемо потрошку кожен день колоти, якщо, якби дощу тільки не було, ну і, звичайно, сніг, щоб не замів, то поколимо потихеньку.
Отак холодно робиться. Ну, вже ж і середина листопада. Так що може бути все. І може бути і мороз, може бути і сніг, і може бути і дощ. Так що подивимося. Але холодно стало на вечір, робиться, ще й не вечір, три години, четверта година пішла, ну холодно. Зробилося, як я вийшла, як ми починали тільки коли, то було тепліше, а зараз холодно. Зробилося, так що, може, вже й зима почнеться, не знаю. На цьому закінчую своє відео. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.